Папери вам, а гроші нам. В столиці осоромилося одне із найбільших профтехучилищ. Керівництво закладу звинувачують у фінансових махінаціях. Схема досить проста. Студентам виписували чималі премії, однак гроші до них так і не доходили. Оприлюднити секретні списки зважилася одна із викладачок ПТУ. Іван Гребенюк не тільки бачив, а й провів власне розслідування всіх обставин.
Я дуже вдячна вам усім, що ви прийшли мене підтримати і вислухати.
Вона не викладає біологію і географію вже понад місяць. Пішла на лікарняний. Сьогодні ж вийшла на протест, бо почула про своє звільнення. Певна, через те, що відмовилася брати участь у грабунку студентів.
В одному ж і тому списку повторюються одні ж і ті діти. По 200 і тут по 200. 400 гривень, стипендія в профтехучилищі 297 чи 298 гривень, щоб ви розуміли.
У списках близько 400 прізвищ. Вони справді повторюються. Це накази, у яких чорним по білому написано «преміювати студентів». Унизу підписи керівництва училища. Загальна сума премій близько 100 тисяч гривень.
Така схема у цьому училищі працює постійно. Премію збирає класний керівник або майстер виробничого навчання і віддає своєму керівнику.
Пікетують же не училище, а установу, що завідує всіма ПТУ столиці. Профспілка, що підтримує викладачку, вже неодноразово скаржилися керівнику управління на фінансові зловживання і намагання звільнити викладачку.
Якщо не буде ніяких дій після сьогоднішнього пікету, ми підемо пікетувати Міністерство освіти.
Однак сам керівник управління за збігом обставин на час пікету був відсутній, а намагання поговорити з Миколою Кучинським хоча б телефоном і дізнатися, чому не реагує на скарги, лишилося без відповіді.
З Миколою Сигізмундовичем чи можна якось поспілкуватися?
А по какому вопросу?
У вас сьогодні був пікет під будівлею. З приводу
А, не, это неправильно. Ну, мы точно не там находимся.
плану?
За правдою йдемо в училище. На диво говіркий керівник наводить свою версію конфлікту.
Унижает, оскорбляет. Есть случаи, когда учащиеся уже отказываются к ним ходить на уроки. Так ведь может это в результат того, что она хочет уйти от этого уровня ответственности.
І додає, жінку не звільнили, поки вона на лікарняному, не мають права. На звинувачення ж в махінаціях відповідає стисло.
Ведется следственными органами работа. Вот когда они выйдут и определят у нас те или иные нарушения, тогда об этом будем говорить.
Самі діти кажуть, приниження з боку викладачки були.
Ти хороші, ти хороші, а всі остальні дебіли. Так і казала. Ну, так просто і казала.
Матюкалась, унижала. Мальчика вот тоже унижала, в основном постоянно.
Проте, коли бачать списки, а в них свої прізвища і найголовніше – суми премій, ледь знаходять слова.
Да, це все наша група.
Скажіть, будь ласка, дивіться, наказ від 24 вересня 2013 року.
9 чоловік з нашої групи ось написано. До...
Ось люди з вашої групи по 200 гривень преміювати. Ви отримували цю премію?
Ні.
По які 200 гривень?
Чи була правда про махінації, помсту викладачки у міліції вважають внутрішнім конфліктом. І з приводу ж оприлюднених списків кримінальне провадження порушили за статтею «Розтрата і привласнення майна».
Призначена перевірка Держфінінспекції цієї установи, призначені ряд ще слідчих дій, які будуть згодом зроблені. Вже після всіх цих перевірок, вже проведення всіх слідчих дій, можна буде сказати там по цій справі щось певне.
Іван Гребенюк, Валерій Сутюк, ТСН 1+1.